Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. У випуску. Ракетні удари московитів по Куп'янському району та Харкову. В області оголошена триденна жалоба. Д Б Р завершило розслідування справи Майдану. Корпорація «Антонов» і французька компанія «Таржис і Гаяр» уклали угоду про спільне виробництво безпілотника. Нацбанк скасував фіксований курс долара. Європарламент схвалив створення Українського фонду загальним обсягом п'ятдесят мільярдів євро. Відставка спікера Палати представників США та її вплив на ситуацію в Україні. Про це та інше далі докладніше. Тиждень, що минає, приніс страшну звістку про черговий злочин російських почвар, які у четвер ракетою поцілили в кафе та розташований поруч магазин в селі Гроза Куп'янського району. Підлого удару завдали у час, коли в обох закладах перебувало багато цивільних. Зокрема, в кафе шістдесят людей справляли поминки за односельцем, поінформував міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
О тринадцятій двадцять чотири відбувся ворожий удар по об'єкту критичної інфраструктури села Гроза Куп'янського району. Цей об'єкт критичної інфраструктури представляв собою магазин, поруч кафе. В магазині знаходились місцеві мешканці, також місцеві мешканці знаходились безпосередньо в кафе, де проходили поминки за померлим односельцем. Всього на території цього об'єкту перебувало близько шістдесяти осіб. Хочу зазначити, що в даному селі, селі Гроза, проживало триста тридцять мешканців. Якраз з кожної сім'ї, з кожного двору одна людина присутня була на цьому поминальному обіді. Тому така жахлива трагедія для населеного пункту, для України, і це черговий жахливий воєнний злочин росіян, за який вони мають понести справедливу відповідальність.
За попередніми даними, поминки справляли за загиблим на фронті військовим, розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Там знаходилося близько половини села, тобто на даний момент там близько ста осіб знаходиться, з них там в селі проживає, мешкає. І близько п'ятдесяти там було в цьому кафе, майже половина села було вбито одним цим влучанням. Удар був доволі точним, тобто влучання було по самій будівлі, в, в центр цієї будівлі саме. Тому, вірогідно, це використовувалося під час обстрілу крилата ракета. Можливо, також є версія, що це був використаний «Іскандер», оскільки, ну, і точність удару, і саме руйнування дуже велике від цього удару. Від будівлі нічого не залишилось, навкруги все зруйновано, тобто це щось доволі точне і е, доволі з великою кількістю вибухівки всередині.
Людей з-під завалів діставали до вечора. Російські терористи вбили п'ятдесят дві людини, в тому числі шестирічне маля, шестеро поранені. Як повідомила речниця Харківської обласної військової адміністрації Олена Шаповал, атака московитів п'ятого жовтня наймасовіша за кількістю загиблих на території Харківщини від початку повномасштабного вторгнення. Від сьогодні до восьмого жовтня в Харківській області оголошена триденна жалоба. Ранок п'ятниці почався для мешканців Харкова з вибухів у центральній частині міста. Триповерховий житловий будинок зруйнований вщент, інші два житлових будинки пошкоджені. З-під завалів рятувальники дістали тіло десятирічного хлопчика. На той момент було двадцять п'ять поранених, серед них одинадцятимісячне немовля, повідомив речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко.
Російські військові близько сьомої години ранку здійснили обстріл міста Харкова, внаслідок чого на даний час ми маємо двадцять п'ять поранених цивільних громадян, а також одну, на жаль, загиблу дитину, якої було десять років.
Дмитро Чубенко також додав, що рашисти вдарили по Харкову ракетою «Іскандер» з території Білгородської області. Через швидкість руху саме цього типу ракет у місті не встигли оголосити тривогу. Удар московитів прийшовся, зокрема, по Слобідському району Харкова, розповів речник обласної держслужби з надзвичайних ситуацій Євген Василенко.
В Слобідському районі, де було завдано ракетного удару безпосередньо в сам триповерховий будинок. Рятувальники зараз працюють на місці, розчищають завали. Частково зруйновані поверхи, третій, третій поверх, другий поверх, перекриття житлового будинку.
На момент виходу випуску, за даними голови військової адміністрації Харківщини Олега Синєгубова, відомо про двох загиблих. Під завалами знайшли тіло шістдесятивосьмирічної жінки. Вона – бабуся десятирічного загиблого хлопчика. Поранені тридцять людей віком від вісімнадцяти до вісімдесяти п'яти років, а також одинадцятимісячне немовля. Госпіталізовані тринадцять осіб. Це НОВИНАРweekly. Продовжуємо. У вересні окупанти випустили по Україні найбільшу кількість дронів «Камікадзе» за весь період Великої війни. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, в подальшому московити нарощуватимуть їхнє виробництво.
Дійсно, вересень був рекордним за кількістю Б П Л А ударного типу, типу «Шахед». Те, що Росія буде нарощувати їх виробництво і застосовувати проти України, ми вже говоримо кілька місяців про це. Тому це очевидні кроки, тому що ракет багато не буде у Росії, власного виробництва маю на увазі, тому що вже, ну, ми бачили, скільки вони торік застосували і скільки вони мають високоточної далекобійної зброї зараз. Тому будуть ракети вони, можливо, використовувати менше, тому що для ракет є, власне, пріоритетніші цілі. Ракета – це, ну, значно потужніша зброя, ніж дрон камікадзе, і значно дорожча зброя, І значно довше її виготовляти на підприємствах, ніж ті ж самі дрони камікадзе.
За інформацією веб-порталу Defense Express, рашисти у вересні застосували понад півтисячі шахідів. Попередній найвищий показник був у травні – чотириста тринадцять ударних Б П Л А. Корпорація «Антонов» і французька компанія «Таржис і Гаяр» уклали угоду про спільне виробництво безпілотника «Аарок». Президентка та засновниця «Таржис і Гаяр» Фанні Тюржі розповіла, що перший Б П Л А зійде з конвеєра наступного року. За її словами, тепер українська і французька сторони узгоджують дії для налагодження виробництва. Безпілотник, який випускатиме «Антонов», не експортуватимуть. Дрон призначений винятково для потреб Збройних сил України. В Україні розробили захист від російських тепловізорів і дронів «Плащ-невидимку». Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на Мінцифри. Плащ блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для ворога, наприклад, снайперів або диверсійних груп. Розробка компактна та легка, вагою до двох з половиною кілограмів. Має високу захищеність від дощу та мокрого снігу. Також плащ не горить і захищає від високих температур. Д Б Р завершило розслідування справи Майдану. Йдеться про звинувачення колишнього керівництва держави в організації розгону та розстрілів демонстрантів у Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Обвинуваченим колишнім президенту, голові С Б У та М В С, міністру оборони, а також іншим високопосадовцям інкримінують, зокрема, умисні вбивства та організацію терористичного акту. Як повідомила речниця Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова, слідство також з'ясувало, що тодішній голова С Б У та командувач внутрішніх військ М В С діяли в інтересах Росії, склавши Московії військову присягу.
Також встановлено, що колишній голова Служби безпеки України та командувач внутрішніх військ М В С України після розпаду С Р С Р проходили військову службу у Збройних силах Російської Федерації. Вони набули громадянство Р Ф, отримали допуск і доступ до військової і державної таємниці Р Ф, склали присягу на вірність її народу, віддаючи накази на застосування насильства щодо мітингувальників. Вони діяли в інтересах Російської Федерації, якій давали присягу.
Оскільки колишні посадовці переховуються за межами України, досудове розслідування відбувалось за спеціальною процедурою. Слідчий суддя заочно обрав для фігурантів запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Євромайдан в Україні почався двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Він став відповіддю на рішення тодішньої влади зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. Протести набули ширшого розмаху після розгону тридцятого листопада і тривали до лютого дві тисячі чотирнадцятого. За даними Генеральної прокуратури України, загалом під час Революції Гідності постраждали дві з половиною тисячі людей, сто сім загинули. Загиблих учасників акцій протесту назвали Небесною Сотнею.
Цього тижня вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії Нацбанк України скасував фіксований курс долара. Сталося це третього жовтня. Як пояснили у фінустанові, тривала фіксація обмінного курсу могла призвести до накопичення ризиків для економіки та фінансової системи. Керована гнучкість курсу відрізняється від режиму плаваючого курсоутворення, який діяв в Україні до початку Великої війни. В Національному банку кажуть, що компенсуватимуть структурний дефіцит валюти на ринку та згладжуватимуть курсові зміни. Протягом першого дня після запровадження керованої гнучкості офіційний курс гривні до долара склав тридцять шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Раніше його фіксували на позначці тридцять шість п'ятдесят шість. Ви слухаєте НОВИНАРweekly до міжнародних подій. Перший тиждень жовтня позначився низкою подій, які матимуть безпосередній вплив на подальший розвиток військової та політичної ситуації в Україні. Найпомітніша з них – відставка спікера Палати представників США Кевіна Маккарті. Це відбулося вперше в американській історії за останні сто тридцять років. Процедуру усунення Маккарті запустив його однопартієць, республіканець Мет Гетц. Він звинуватив спікера в нібито укладанні таємної угоди з президентом Байденом щодо підтримки України, яку повинні ухвалити після голосування за проміжний бюджет на сорок п'ять днів. Сам Байден в середу анонсував велику промову щодо підтримки України, але не уточнив, коли саме її виголосить. Коментуючи відставку спікера та небажання конгресменів-республіканців виділяти додаткові кошти на допомогу Україні, президент Сполучених Штатів зазначив, що його надзвичайно хвилює ця ситуація, але є й інші способи надавати допомогу Україні. Проте він не побажав вдаватися в деталі. Своєю чергою Пентагон закликав Конгрес США не допустити проблем із відправленням військової допомоги Україні. Фінансовий контролер Пентагону Майкл Маккорд повідомив лідерам Палати представників і Сенату, що з майже двадцяти шести мільярдів доларів, виділених Конгресом на поповнення запасів озброєнь, що їх відправляють до України, лишилося ще понад півтора мільярди, а це мільйони артилерійських снарядів і ракет, потрібних для українського контрнаступу. Ризику припинення фінансування штатами допомоги України немає. Таке переконання висловила посол України у США Оксана Маркарова. За її словами, перехідний бюджет містить значні кошти, які можна використати. Вона вважає прикрістю те, що українські програми не були ухвалені в проголосованій у Конгресі резолюції щодо уникнення шатдауну в США. Але нині, за її словами, набагато важливіше отримати повноцінне фінансування в основному бюджетному рішенні.
Це прикро, що не вдалося якби зразу, що це питання також викликало дискусії, навіть якщо це невелика частина, навіть якщо це виключно з внутрішніх питань. Тому ні, це не дуже добре, Але трагедії дійсно не відбулось. Ми активно працюємо над тим, щоб забезпечити це фінансування.
Зараз тривають активні переговори щодо напрацювання нового бюджетного рішення, в якому допомога для України має бути передбачена, додала Оксана Маркарова. Щодо Європи, то глава дипломатії Є С Жозеп Борель вважає, що Сполучені Штати мають переглянути своє рішення щодо допомоги Україні, адже Євросоюз, на його думку, не в змозі замінити цю підтримку. Тим часом Європарламент схвалив створення Українського фонду загальним обсягом п'ятдесят мільярдів євро. Про його заснування оголосила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в межах змін у бюджеті Євросоюзу до дві тисячі двадцять сьомого року. Йдеться про фінансовий резерв для підтримки державного бюджету та різних програм в Україні. Зброю коштом фонду не куплятимуть. Частково він фінансуватиметься за рахунок грантів, але більшу його частину становитимуть кредити. Реалізація наміченого залежатиме від позицій окремих країн Є С, зокрема Угорщини. Уряд Орбана передбачувано не забарився. Там запропонували зменшити пакет допомоги Євросоюзу, заявивши, що Україні наразі вистачить і двадцяти п'яти мільярдів євро, а іншу частину можна буде виділити пізніше, залежно від потреб української сторони. Чому так? А тому, що Україна, мовляв, погано ставиться до етнічних угорців, повідомляє видання Bloomberg. Загалом у Європі після чергових виборів у низці країн почали з'являтися наслідувачі Орбана та прихильники московських наративів. Зокрема, цього тижня в Словаччині екс-прем'єр, а нині переможець парламентських виборів Роберт Фіцо почав верзати з трибуни, що війну в Україні почали фашисти-українці, а не, боронь Боже, росіяни.
Médiách sa otvorene hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti. Zoberte si pluk z Azova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk.
В українському Ем Зе Ес закликали дочекатись формування парламентської коаліції, щоб зрозуміти, якою буде позиція Братислави щодо підтримки Києва. Про це заявив керівник зовнішньополітичного відомства Кулеба, але то було у вівторок. А вже у четвер президентка Словаччини Зузана Чапутова призупинила надання нового пакета військової допомоги Україні у зв'язку з результатами парламентських виборів, де перемогла антиукраїнська партія екс-прем'єра Фіцо. Як пояснив речник Чапутової Мартін Стрижинець, вона таким чином поважає результати демократичних виборів, переможець яких обіцяв виборцям не давати Україні жодного патрона. Натомість здивував парламент Вірменії. У вівторок там ратифікували Римський статут. Таким чином Єреван зобов'язався виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, що означає арешт Путлера в разі його приїзду. Нагадаю, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт керманича Московії. Визнання юрисдикції Ем Ка Ес Вірменією в Кремлі назвали вкрай ворожим.
На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Завгородній, Ярослав Бособрод, В'ячеслав Дзюбенко, Іван Резнік, Станіслав Карамушка. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!